В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні сімнадцяте березня. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як антрополог Федір Вовк, поетеса Марія Вольвач, президент Карпатської України Августин Волошин та письменник Юрій Дульт-Михайлик. Вшановується пам'ять поета Валеріана Поліщука. У тисяча шістсот сімдесят четвертому році Іван Самойлович проголошений гетьманом України. У Києві утворено Інститут книги і друкарства. А ще сьогодні прилітають перші граки, і в народі кажуть – граки на горі, весна на дворі. В студії з вами Інна Літовченко. Вітаю! Про інші резонансні події в Україні і світі стисло за офіційними повідомленнями. Минулої доби російсько-терористичні війська на Донбасі неодноразово порушували режим тиші біля міста Широкиного та в інших місцях. Сепаратисти сконцентрували в районі Дебальцевого шість тисяч бойовиків, значну кількість смерчів, танків і радіолокаційної техніки. Росія розпочала масштабні військові навчання, до яких залучені Північний флот, десантні та інші війська. За час бойових дій в зоні АТО терористи втратили щонайменше чотирнадцять тисяч осіб і двісті шістдесят танків. Українка Надія Савченко поновила в Росії голодування. На Житомирщину прибули вже сім тисяч сорок тимчасових переселенців з Донбасу і Криму. Серед них тисяча дев'ятсот тринадцять дітей. На Житомирщині формується будівельна бригада для зведення опорних пунктів на східному кордоні України. На рідну Житомирську землю з фронтового Донбасу повернувся черговий загін воїнів-земляків. Їх вітала і наша знімальна група. Детальніше у репортажі.
Майже півсотні десантників дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади цієї ночі повернулися на ротацію в Житомир. Зустрічати їх біля військових частин як на Богунії, так і на Корбутівці вийшли активісти, які останньої миті дізналися про повернення бійців. Усі ці воїни пройшли найгарячіші точки проведення антитерористичної операції в державі.
У мене тринадцятого березня був рік, як мене е, призвали, мобілізували, допомагали нашій піхоті, підтримували її вогнем і забезпечували виконання вогневих завдань і завдань, поставлених перед бригадою.
Хто відслужив рік, відтепер матимуть місяць відпустки, а затим повернуться на попередні місця роботи. Проте дехто з бійців при потребі готовий повернутись на фронт.
И в Донецком аэропорту были, и, скажем, и по Луганской области, там, Трехизбенка, Славяносербск, но нормально все.
Настроение очень боевое, поддержка такая хорошая. Главное, что наши ребята возвращаются домой, живые и здоровые, с победой, с настроением тем, что мы победим, и что мы все скоро будем вместе, и все они будут в семьях своих, со своими женами и детьми.
Частина військових приїхала на ротацію та доукомплектацію підрозділів. За час перебування вдома десантники проходитимуть злагодження з новобранцями на полігонах.
Сьогодні Житомирщина прощається ще з одним своїм сином, який героїчно загинув у зоні АТО, захищаючи Україну. Це Сергій Колесников, який воював у складі батальйону «Донбас» і поліг смертю хоробрих ще влітку минулого року під Іловайськом. Таким чином, у траурному списку полеглих на Донбасі наших земляків уже сто сорок три воїни. Обласне телебачення складає глибоке співчуття родичам, друзям і бойовим побратимам Сергія. Герої не вмирають. Житомирщина продовжує благодійну допомогу українській армії, яка героїчно стримує натиск агресора на Донбасі. Сподіваємося і на ваш посильний внесок у патріотичну справу підтримки наших воїнів.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ «Фідобанк», код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два три нуль сорок шість тридцять п'ять тридцять шість, код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу «Благодійна допомога». Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
На Житомирщині знищено чергову партію наркотиків. Далі докладніше.
Наразі відбувається знищення наркотичних засобів та психотропних речовин, які були вилучені з незаконного обігу. Також знищується обладнання, за допомогою якого виготовлялися вказані наркотичні засоби. Загальна сума вилучених з незаконного обігу та знищених наркотичних засобів становить більше двох мільйонів гривень.
Цього тижня Житомирщина відзначає одразу два ювілеї видатних земляків. дев'ятнадцятого березня – сто двадцятиріччя поета Максима Рильського і двадцятого березня – сторіччя піаніста Святослава Ріхтера. Зокрема, до ювілею Ріхтера в обласній філармонії двадцятого березня пройде великий гала-концерт. У художньому салоні по вулиці Театральній відкриється ювілейна виставка. А обласне телебачення презентує передачу про нього в рамках вечірнього циклу «Єдина країна» і новий документальний телефільм про великого музиканта. І ще кілька резонансних повідомлень. У Чуднівському районі молодики побили лісника і живцем закопали його в землю. Заступник голови Черняхівського районного суду затриманий за хабар у тисячу доларів США. В одному з районів Житомирщини медик піймався на хабарі у п'ять тисяч гривень за довідку про військову непридатність мобілізованого. двадцятого березня в Україні спостерігатиметься часткове сонячне затемнення, а вже двадцять дев'ятого березня Україна перейде на літній час. І на сам кінець цитата цього тижня. «Моя країно зоряна, біблійна й пишна, квітчаста батьківщино, вишній соловейка». Поет Богдан Ігор Антонич. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.